Друзі, ранок продовжується на полюсі, і він стає дедалі цікавішим, тому що зараз у нас відбуватиметься гаряча прем'єра тут у студії найтеплішого полюсу планети. І сьогодні у нас у гостях...
Так, абсолютно вірно, друзі. Сьогодні у нас в гостях Джурай, а також Василь Вася Сливчик, так? І вони сьогодні будуть трішки розповідати про себе, про їхнє знайомство, про їхній проект, про творчість і, що найважливіше, про дуже класну пісню, яка у вас з'явилася. «Я з Карпат» називається. Тому, хлопці, доброго ранку.
Доброго ранку, панство.
Як ви, як ваші справи, як ваш настрій зранечку?
Доброго ранку всім. Настрій зраночку доволі класний, навіть попри те, що прийшов вересень і падає дощ. Але ми от зустрілися перед ефіром з Джураєм, от, попили філіжанку кави і вже надихнулися оцією атмосферою прийти до вас і трішки поспілкуватися.
Слухайте, давайте розповідайте перше про ваше знайомство, як взагалі сколаборувалися, як ваші долі склалися так в одну, і ви от створили е, пісню, яка називається «Я із Карпат».
Почалося, смеркалося. Почалося з того, що смеркалось, і нас, як би це не прозвучало, звело А Т Б. Ми познайомились біля А Т Б, п'ючи каву. От, е, я вже візуально знав раніше Юру, але познайомилися того вечора. І щось почали спілкуватись по житті, про творчість. Він дізнався, що я пишу вірші. Е, я йому зачитав кілька, і він каже, що слухай, ти можеш написати пісню? Я кажу, можу написати пісню. Він, і ми почали спілкуватися вже, власне, про концепцію, тому що в Юри вже була певна ідея, можеш доповнити.
І не одна. І, так. Власне, той вечір ми вже якби наново познайомилися, ми вже були до того знайомі візуально, мабуть, багато років тому і пересікалися, і, можливо, так і забули один одного. І виникла така ідея, яку я носив, в мене був приспів, пісня, власне, хотілося в стилі хіп-хоп зробити на зразок деяких українських хороших пісень. І мені хотілося гарних, глибоких для чітки куплетів. І так от розпочалася історія першої нашої пісні. А потім було далі шлях такий, що я собі закомпонував і думаю, де би це її зробити. Я би ще хотів розказати якраз про саунд-продюсера Женя Чеченовський, якого зараз тут немає з нами, але до якого я піду зразу зараз робити інші наші пісні. Це дуже талановитий саунд-продюсер з Івано-Франківська, який робить для багатьох українських відомих зірок композиції, пише музику і робить продюсування. Це була така зустріч теж випадкова, я Женю знаю так, як і Васю, багато років. І думав, ну хто би зробив, хто би зробив. І тут оп, випадкова зустріч, він мене пам'ятає, а його, і ми буквально, пісня народилась за годину часу, така, як вона є, і далі ми вже її доробляли. За годину часу нам пішло, лягло легенько, гарно з гітарою, в тональність, наспів, приспів, чітка, біт. І далі нам гарно пішла робота, так що У нас така вже сформована команда Вася, Женя і Джурай.
Вася, а скільки часу взагалі пішло на написання тексту? Ну, от попередні свої, скажімо так, вірші, не знаю, яка кількість часу на них іде, ну, але пісня це, напевно, щось трошки інакше, чи ні?
Е, залежно, яку пісню писати. До речі, от е, хіп-хоп написати найскладніше, ну, принаймні мені. Тому що коли пишеш звичайну пісню, так, там переважно чотири, ну або так як в нашій одній пісні вісім рядочків йде в першому куплеті, потім приспів, і так само або другий куплет це чотири рядочки, і знов приспів. А в хіп-хопі, коли, е, написав, коли я писав цей хіп-хоп, я переслухав дуже багато виконавців, я витягав текст їхній, дивився по архітектурі, е, скільки рядочків йде на, хі, на читку хіп-хопу, е, на перший стовпчик, скільки на м, приспів. І оцей момент, е, воно було чуть-чуть складніше, але це був певний виклик. Скільки пішло часу, ну, я думаю, десь дві ночі. Це так, щоб вже відшліфувати, щоб вже...
Ти конкретно так визначив ночі, тобто ти так, сова, я працюю вночі.
І пачка цигарів.
Так, я працюю вночі і пачка дзигарів, як замовляю.
Або більше, напевно.
Бо одну пісню наступну, можливо, ми ще її запрезентуємо, якщо вона запросить ще, то я написав за дві цигарки.
За дві цигарки.
Так. Тобто це от...
Це йому так, а мені роботи там значно більше, бо це лірична пісня.
Там більше пачок.
<laughs>
Тобто, я так правильно розумію, Вася е, справді ретельно попрацював над написанням тексту, а Юрій уже мав готовий приспів, правильно я розумію?
Саме так.
І просто треба було вам зустрітися, е, скомунікуватися і гарно все накласти на музику.
Так. Саме так, і біт ще зробити, написати, це, власне, тому що біт такий стилізований, гуцульський, і на сучасний манер, і з відгоміном до етнічного, до, до хорошого.
Етнічного, етнічного, колоритного.
І така от вийшла роботка перша.
Ще трішки про соціальні мережі. Безумовно, реклама – це важливо, правильно? І наскільки ми знаємо, Юрій Джурай до виходу пісні, так трапилося, не був зареєстрований в Інстаграмі, а Вася каже, ну як це так, нам треба все-таки буде пісню десь популяризувати, рекламувати, а тому ви прийняли колегіальне рішення зареєструвати Юрія в Інстаграмі, правильно я розумію?
Розкажеш?
Абсолютно правда, так. Я хочу сказати декілька слів. У мене не було до буквально тиждень назад інстаграму взагалі. Був робочий, але це інша історія, там навіть мого обличчя, фотографій нема.
Історію.
Ні Юрія, ні Джурая не було взагалі в інстаграмі. І ну як це так, в такому часі є ще такі люди, ну є, є такі люди, як я. І
Бо я з Карпат, ну що не зрозумів?
я з Карпат, а ну, в мене мотоцикл, свобода, е- соцмережі вони так не, не дуже я полюбляв.
Реальне життя більше подобається чоловіку, от і...
Але там теж цікаво, там я дивлюся багато смішних сторіс <laughs> про мотоцикл.
Там Про мотоцикли.
Про мотоцикл.
Рілсів.
І воно мене тепер затягує.
Скидає мені, тепер в нас там переписка вся, так буквально, ну, якщо конкретно про Інстаграм, де це мова, не про Телеграм, де ми в основному ведемо розмову, е, роботу. В, інста, в Інстаграмі тепер скидає мені там то якесь смішне відео з мотоциклом, то, то тепер про грубого мотоцикліста скинув мені відео.
Про худого, але ти то не дуже розумієш, ну то таке.
Я, ну так, звісно.
Це ще піде час для того, щоб розібратися. Ну, але ви також, хлопці, сказали, що в подальшому у вас є вже сплановані проєкти, які ви будете реалізовувати. Тобто це як? Це команда роботи, це дует, чи це окремо собі будуть от, е, якісь сингли. Що, що в подальшому? Які плани?
Я скажу пару слів. Проект «Джурай», ми би хотіли, щоб цей проект «Джурай» розвивався далі. Ми хочемо писати музику з таким відгуміном до Карпат, але не тільки в стилі хіп-хоп, музика буде різною. Різних жанрів, стилізовано буде.
Привідкриємо, можливо, трошки чи що.
Зараз ми робимо танго.
Танго!
Танго.
Е, ну, я зараз я скажу кілька слів. По-перше, от коли Юра буде говорити наступний раз, вслухайтеся в його неймовірний глибокий бас. Так, в його голос. І уявіть собі, цим голосом співатиметься пісня «Танго в Карпатах». З мотивами танго. І причому це десь по стилістиці, так от як е, танго вісімдесятих років, от в тих минулого століття, та.
Та то просто ранок.
От, але це, це буде згодом, та, а сьогодні у нас «Я з Карпат».
Та, сьогодні ми презентуємо пісню «Я з Карпат». Зовсім скоро ми матимемо змогу її почути в прямому етері. Тоді, можливо, трішки про неї поговоримо. Що саме цією піснею ви би хотіли передати нашим слухачам?
Можна я скажу декілька слів?
Звісно.
Для мене таке здивування, коли деякі мої друзі, які не з Західної України слухали, вони половину слів не розуміли. Для мене було велике здивування. Наприклад, фіра, має фіру, пацет. І та я розумію, що цю культуру треба нести людям, і щоб вони розуміли, що таке фіра, що таке пацета, <laughs> і, ну, і такі подібні слова. І е, ми використовуємо автентику, і ну, я думаю, це круто, це гарно поширювати такі культуру нашу, але з е, таким вбранням в сучасність, скажімо так, з сучасним підходом. Хіп-хоп – це є сучасний стиль, і ну, сучасну музику робити отак, я би хотів сказати.
Е, якщо е, кілька слів ще добавлю, загалом, якщо от, е, прослухати композицію, це виходить собі така своєрідна як історія звичайного і водночас е, в контексті України незвичайного гуцула, так? Тому що історія звичайного гуцула, його життя. От. А чому незвичайного? Тому що є українці, а є гуцули. Та? Вони включаються в Україну, але вони трошки інші.
Дикі.
От, дикі українці, так, чуть-чуть.
Трошки.
І, відповідно, от про це історія, е, як така е, Власне, з життя звичайних гуцулів, але вони відрізняються трошки автентично від звичайних українців.
Давайте ще трішечки питання з акцентом на майбутнє. Можливо, воно трохи глобальне, а можливо, ви вже маєте на нього відповідь, де конкретно ви себе бачите років через десять? Чи так ще не думали про це?
Ну, не думали, життя воно веде, але в, в музичному плані.
Ні, загалом. І навіть, навіть не мається на увазі як дуетом, просто які плани на майбутнє у вас, в чому себе активно би хотіли розвивати?
Ну, в такі часи, що планувати щось можна розсмішити Бога. Тому живемо сьогоднішнім днем, плануємо то, від чого серце кайфує. Зараз робимо музику, і воно дуже подобається. І оточують такі хороші люди, і друзі, і ви нас запросили. Так що поки що таких планів step by step, крок за кроком.
Ну, ми, ми будемо сподіватися, що будь-які плани все-таки будуть реалізовуватися, це саме основне. Ну і саме основне також від цих планів отримати позитив, який буде наповнювати, так, і насичувати нас, продовжувати це життя жити далі. Ну що, давайте презентуйте, ми вже готові слухати. Прем'єра тут, на найтеплішому.
А, отож, любі друзі, дорогі краяни, всі, хто слухає зараз радіо «Західний полюс», найтепліший полюс нашої планети, вмикайте гучномовці трошки гучніше, от, відкладайте гаджети і телефони і просто послухайте з своїх радіоприймачів класну, позитивну, лайтову, автентичну пісню Юра під назвою
Я, я з Карпат. Я українець, точніше з Карпат. Маю конифіру і машину-автомат. З малого виріс тут і тащуся від гір. У мене сила, як за трьох, гострий слух і зір. А хата сусіда вон за товгоров. Я знаю то життя, я видів піти кров. Люблю бануш бринзу і дую у трембіту. Маю кізовець та ще й файну кобіту. Мені в горах добре, бо тут ближче до неба. Їду до міста рідко, хіба що дуже треба. Часи ідуть, діти ростуть, а гори наші вічні. Тому я заспіваю вам файну-файну пісню. Пройшло дитинство все моє ось тут. Про це розкаже вам старенький Прут. І водопад, краса карпатська чарівна, і полонина мати рідна я моя.
Пройшло дитинство все моє ось тут. Про це розкаже вам старенький Прут. І водопад, краса карпатська чарівна, і полонина мати рідна я моя. Бо гуцули і Карпати – то етнічне в Україні. Це культура, автентичність і мудрість нетлінна, надвірна Косів Верховина, Яремче Коломия. То є файно, то є моцно, то вам не помиє. Дуже самобутні гори, ріки й полонини. Дивляться гуцули на світ з гори до долини. Стара бабця каже йо, курячі солюльку. І не реперське, то йоу, то наше гуцульське. Кум трима собі пацець, ще й бика й корову. І не любить москалів, голові в них полова. Такі ж наші мальовничі рідні ті Карпати. Носим в серці Україну, нашу рідну мати. Пройшло дитинство все моє ось тут. Про це розкаже вам старенький Прут. І водопад, краса карпатська чарівна, і полонина мати рідна я моя. Пройшло дитинство все моє ось тут. Про це розкаже вам старенький Прут. І водопад, краса карпатська чарівна, і полонина мати рідна я моя. Рідная, рідная, рідная.